Казка про Даню в світі Майнкрафт, трансформерів і кріперів. Одного разу хлопчик на ім'я Даня знайшов у шафі стару книжку без назви. Вона світилася зеленим і ледве чутно дзижчала. На першій сторінці було написано лише одне речення. «Скажи, портал, відкрийся, і побачиш справжнє диво». Даня, недовго думаючи, вигукнув: «Портал, відкрийся!» І раптом у повітрі перед ним з'явився квадратний портал з блоків, схожих на ті, що він бачив у грі Майнкрафт. Даня зробив крок уперед і потрапив у зовсім інший світ. Даня опинився посеред зеленого лісу з квадратними деревами. Усе навколо було зроблено з блоків – трава, небо, навіть вода. Він з радістю зрозумів, що може ламати й будувати все, що завгодно. Він змайстрував собі меч, кирку і навіть невеличкий будиночок із дерев'яних блоків. Але коли почала сідати сонце, він почув знайоме «пшшш! Бум!». Це був кріпер. Даня ледве встиг відскочити, як зелений монстр вибухнув, залишивши в землі воронку. «Треба бути обережнішим уночі», – промовив Даня і сховався в будиночок. Але коли прокинувся, почув гуркіт. Не кріпер, це було щось зовсім інше. Раптом небо потемніло, й із хмар спустився велетенський робот. Це був Оптімус Прайм,
Привіт, Даню.
сказав він металевим голосом.
Ти потрібен нам. Злодійські кріпери прорвалися в наш світ і крадуть енергон. Ми не можемо з ними впоратися без тебе.
Але як я можу допомогти? Я ж просто хлопчик, здивувався Даня.
У цьому світі ти герой. Ми бачили, як ти врятувався від вибуху і побудував укриття. У нас є для тебе броня і справжній трансформер-друг.
І раптом перед Данилом з'явився невеличкий трансформер на ім'я Байт, який міг перетворюватися на джетпак. Даня застрибнув на нього, і почалося неймовірне повітряне полювання за кріперами, які крали енергонові кристали. На горі з червоного каменю Даня знайшов головного кріпера, стародавнього, з червоними очима, який назвав себе Криперон.
Ти не зможеш нас зупинити, Даню. Цей світ тепер наш.
Ні, я не дозволю вам зруйнувати все, крикнув хлопчик. Зав'язалась запекла битва. Даня разом із Байтом і Оптімусом використали комбінований удар – ракета плюс меч з діаманта. Криперон вибухнув величезним спалахом і зник.
Світ почав сяяти, кріпери зникли, а трансформери подякували Дані.
Ти справжній герой.
Сказав Оп.
Ми завжди чекатимемо тебе в нашому світі.
Портал знову з'явився перед ним. Даня зробив крок і опинився в себе вдома, але книжка тепер мала новий напис.
Готовий до наступної пригоди?
Даня усміхнувся. Завжди готовий. Кінець. А може, і ні.